Доброго дня, мене звати Андрій Корольчук, і я шеф-кухар середземноморського ресторану Mi6. І це ТОПШефи та WINETIME готуємо разом. Сьогодні будемо готувати легку, але не менш смачну страву – зелений салат з авокадо. За основу візьмемо мікс салату та моркву. Беремо стигле авокадо. Також для салату візьмемо насіння, соус теріякі для балансу смаку і оливкова олія. Та мікс спецій. Добре, що вони всі в одному млинку. До ніжного смаку салату беру вино Джентіль від Hugel. Всі продукти ми зібрали, їдемо готувати. Починаємо приготування салату. Першим ділом нарізаємо моркву жульєном. І змішуємо моркву з міксом салату. Додаємо соус теріякі. Викладаємо наш салат в тарілку. Переходимо до авокадо, дістаємо його і нарізаємо на слайси. Наш салат майже готовий. Додаємо оливкову олію, мікс насіння та спеції. Наш швидкий та легкий салат готовий, а для перінгу я обрав Джентіль Hugel. Вино має низьку кислотність, м'яке, з нотами яблука та лічі. Воно добре підкреслить пікантність салату. Нехай смакує!